Буде проводитись огляд місця події.
Опечатується.
Вас затримали е, за зберігання бойових припасів. Вам надавалась можливість повідомити інших осіб про затримання?
Було затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України за вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною першою статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України.
Нами була отримана оперативна інформація про те, що тридцятидев'ятирічний місцевий житель підшукує покупця для двох гранат. В подальшому оперативники та слідчі задокументували, як фігурант, знайшовши клієнта, зустрівся з ним біля залізничного вокзалу та продав за п'ять тисяч гривень небезпечний товар. Поліцейські затримали ділка на гарячому і в якості речових доказів вилучили з незаконного обігу два корпуси гранат та запали до них, які скерували на експертизу. Крім того, у зловмисника були вилучені гроші, отримані за оборудку. Чоловік зізнався, що боєприпаси належали його родичу та дісталися йому після смерті останнього. Гранати він зберігав за місцем свого мешкання, а згодом вирішив продати, аби заробити грошей. Слідчі затримали правопорушника в порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України. За наявності достатніх доказів ми повідомили фігуранту про підозру за частиною першої статті двісті шістдесят три Кримінального кодексу України, а саме у носінні, зберіганні, придбанні та збуті вибухових пристроїв без передбаченого законом дозволу. Згідно з чинним законодавством, за цей злочин чоловіку загрожує позбавлення волі до семи років.